Всім привітик! Мене звати Софія, я навчаюся на другому курсі і тому пропоную сьогодні разом зі мною трохи повчитися. Заодно покажу, чи багато мені задають. Звичайно, робити будемо не все, а тільки те, що на завтра і на найближчі дні. Тепер можемо починати готуватися. Спочатку я виписую всі свої дисципліни, по яким мені потрібно підготуватися. Зазвичай я це роблю на планшеті, але зараз вирішила записати все на листочку. Почала я з психології розвитку та педагогічної психології. Коли я відкрила документ, я була трохи в шоці від об'єму питань для підготовки до семінару. Їх було занадто багато. Дві теми, ще й на додачу практична робота, в якій потрібно було провести дослідження класу зі школи і вчителів. Всіх цих питань не було в конспекті, бо деякі питання не встигли розібрати. Тому прийшлося відповіді шукати в інтернеті і намагатися швидко і коротко все розібрати. Я навіть і подумати не могла, що стільки часу витрачу, а саме весь вечір. Тому коли я зрозуміла, що очі вже злипаються, я вирішила зробити собі каву і продовжила працювати. Нарешті я все ж таки розібрала одну тему. До речі, писала в зошиті, щоб хоч щось з цього запам'ятати. Тепер я найголовнішу інформацію виділяю маркерами, щоб потім було легше все згадати, і приблизно такий об'єм в мене вийшов. Далі я зрозуміла, що вже пізно, а завтра потрібно рано встати, так як до першої пари, а саме в п'ять п'ять тридцять, і буде аж п'ять пар. Тому я вирішила другу тему не розбирати і подумала, що ми не встигнемо розібрати все за дві пари. Перед тим, як я починала працювати, я думала, що якусь презентацію або доповідь підготувати. Це було за бажанням, але усвідомила, що якщо я зроблю, то ляжу спати взагалі під ранок. Тому я вирішила почати робити практичну, яку все рівно не зробила і лягла спати. І вирішила, що поки буду їхати в корпус, щось придумаю і якось викручуся. Як виявилося, так подумала не тільки я, а більша частина групи. На парі ми просто відповідали на питання, можна було підглядати, тому було все круто. Деякі все ж таки підготували презентації або доповіді. Другу тему ніхто не розібрав, тому ми просто обговорювали те, що знали. А до практичної так і не дійшли. Це була перша практична в офлайні, але я зря так переживала. Звичайно, є викладачі, з якими будуть страшнуваті практичні, але тут все круто пройшло. Продовжую я це відео на наступний день, теж увечері, і зараз будемо робити психодіагностику. Нам потрібні ручка, зошит, планшет, інтернет, а тут я просто не знаю, як не заснути після п'яти пар. В конспектах відповідей на всі питання не було, і дещо ми знову ж таки не пройшли, тому прийшлося гуглити. По цій дисципліні було менше питань. Я їх дуже гарно розібрала, краще, ніж вчора, і всі. Але наступний день була трохи засмучена через те, що так багато часу на це витратила. І ось що в мене вийшло.
Далі я згадала, що в мене ще буде семінар по методології, і не зрозуміло, що там буде. Спочатку я думала дописати конспекти, але зрозуміла, що не встигну, тому просто продивилася його лекції. Тепер що було на наступний день? По психодіагностиці ми просто розповідали психологічні портрети, які не встигли минулого разу розповісти, і тому я просто зря готувала всі питання. А по методології на лекції в цей день виявилося, що на практично потрібно готувати презентації або доповіді і розповідати на парі. По його словам, він ніби раніше це казав, але ніхто з груп не почув це. Тому, в принципі, я просто так продивилася його лекції. Він сказав по першій зробити презентацію і скинути йому на пошту. Тому всю пару він нам розповідав про статеве виховання. А ще ми ледве в аудиторію помістилися, і тому хтось сидів на парті, а хтось вдвох на одному стільці. Все, завдання виконані всі ті, що я планувала в цьому відео. Про пари трохи розповіла. Пишіть, що вам ще було б цікаво дізнатися. І всім, всім привітик, мене звати Софія, сьогодні середа, і я вирішила зняти влог про один день з мого університетського життя. Так як вчора сталася деяка ситуація, я дізналася погану новину, та в мене була сильна... Но я згадала техніку, після якої стало трохи краще. Мені було важко вночі заснути, я прокинулася дуже втомленою і таке відчуття, що взагалі не спала. А про вчорашній день взагалі мовчу, ледве написала домашнє завдання. Мені навіть на навчання не хотілося йти, а хотілося просто плакати. Але я зрозуміла, що для мене це не найкращий варіант і потрібно переключитися, або хоча б спробувати це зробити. Коли я записую озвучку, тиждень вже закінчився, але мій стан не змінився, ще й кошмари вночі сняться і прокидаюся від того, що душно і дихати немає чим. Так як в тіктоці мені хочеться бути собою, тому я вирішила про мій стан також трохи тут сказати. Звичайно, це не все і насправді багато чого сталося, і тиждень кожен ще складніший і складніший морально. Але зараз не про це, тому повертаюся до відео. Так як пара з одинадцятої години сьогодні, то я вирішила трохи вкласти волосся. Я не зібрала вчора рюкзак, тому давайте разом подивимося, що мені потрібно взяти. До речі, в мене новий рюкзак, який я замовила на Тему. Дуже навіть прикольний. Перша пара, яка у мене буде, це психодіагностика лабораторна. На неї нам сказали взяти кольорові олівці, тому складаємо все в пенал. Зошит, звичайно ж, потім у мене йде вікно, і після нього пара по методології семінар, на яку теж потрібно взяти зошит, і перед самим виходом я ще покладу воду. Тепер починаю фарбуватися. Перед цим я, звичайно ж, вмила обличчя гелем, тоніком і крем нанесла. Перед початком мейка я наношу ес пе еф. Все, як я роблю макіяж, я вже показувала, тому після цього я наношу сироватку і спрей на волосся, щоб воно не так електризувалося. Після цього я одягаюся, показала одне, одягнула інше, через те, що мені здалося, що у футболці буде холодно. В кінці я користуюся туалетною водою, фарбую губки, одягаю вітровку і вибігаю. Потім ми довго не могли зрозуміти, в якій ми аудиторії. На парі я була взагалі ніяк, навіть познімати забула. Я просто через слово чула, що викладачка говорить. Вона була доброю, тому, в принципі, пара не сильно на Але з іншої сторони, я чекала дуже сильно вікно, щоб піти з подружками на каву і трохи прокинутися. За ті півтори години ми обговорювали все на світі, про всі наші проблеми і так далі.
И он бы нам сказал: дают это задание.
Я трохи тупила і язик просто заплітався. Але наступна була методологія. Гірше не придумаєш. Ми дуже боялися на неї йти, бо викладач був строгий і завдання підготовки він не дає.
Да, просто тогда этого не было, он просто сказал, что кто не подготовится,
Тому ми не розуміли, що від нього очікувати. Я була взагалі не в тому стані, щоб щось відповідати сьогодні.
говорит, ну, ну ладно, вы, значит, никто не поняли.
Але ця пара, як він сказав, не відробляється, тому прийшлось йти.
Говорит, значит так, начнем будем просто
Коли ми прийшли, викладач нас розділив по групам і дав завдання, яке потрібно було вирішити і потім презентувати. Якщо чесно, не так все і страшно було, якщо не враховувати публічний виступ. Так як я в університеті нічого не знімала, тому вирішила коротко розповісти, що відбувалося. Я думаю, по моєму обличчю помітно, що я просто засинаю. Вдома я зробила собі чай, трохи відпочила, правда, заснути в мене все ж таки не вийшло, а кошмарів з мене досить. Тому я згадала про завтрашні пари, про практичний семінар по психології емоцій і тому приступила до роботи. Правда, щоденник емоцій я тільки частину написала, бо цей тиждень занадто емоційний, тому я була не в силах його повністю написати, але в принципі його більшість не зробила, тому я зроблю і відправлю викладачці в Moodle. Я трохи в майбутнє заглянула. Нарешті я дописала роботу, привела себе в порядок, помила голову і тому буду відпочивати, заспокоюватися після такого дня. До зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока! Ранок п'ятниці перед останнім екзаменом під час зимової сесії почався зі стресу і хвилювання. Незважаючи на те, що це не профільна дисципліна, цей екзамен був особливим, так як він був усним. По білетам я хоч і всім пройшлася, все рівно дуже мало поспала, так як довго заснути не могла, а ранок почався з тривоги і вибухів. Я перед всіма екзаменами стресувала і ці два тижні дуже мало спала, так як це була перша очна сесія, і я не знала, чого чекати від неї. Лише один екзамен у нас був дистанційно, і по ньому до сих пір балів немає. І був він у суботу. До речі, в останній тиждень екзаменів я взагалі була ніяка, бо умудрилася захворіти. Перший екзамен теж був хвилюючим, бо саме до нього у нас взагалі не було інформації для підготовки. Тільки загальні лекції, з яких виділити головне було складно. Але там був тест, тому на деякі питання наугад відповіла. Простіше сказати, я до нього взагалі не готувалася, але в мене початковий бал був гарний, що мене спасло. Повернемося тепер до цього дня. Я прокинулася з охрипшим горлом і зрозуміла, що це жесть і мені потрібно буде ще якось сьогодні відповідати і сподіватися, що попадуться нормальні питання. Вже час виходити, і чим ближче, тим більше в мене серце вискакує і руки трясуться.
А ще викладач, якщо запізнишся, в аудиторію не впустить. Через ранкову тривогу довго не було трамвая, і я думала, що все, не попаду на екзамен. А коли приїхав трамвай, там було тупо куча людей. Про екзамен детальніше буде розповідь в кінці відео. Але у нас чуть не було екзамена в підвалі, бо знову була тривога. Викладачу показалося, що ми списуємо, тому замість п'ятнадцяти людей він почав по п'ять людей впускати в аудиторію. У нас в підвалі були важкі двері, тому вони з грохотом захлопувались. І потім телефони почали відбій давати. І наш викладач сказав, що якщо ще хтось про тривогу скаже щось, то буде здавати в інший день екзамен. Це був перший досвід усного екзамену. Після цього я зі своєю подружкою вирішили прогулятися. З транспортом сьогодні великі проблеми, і ми пішли перекусити, поки чекали. Тим більше, що ми дуже втомлені, стрес нас просто вимотав. Взяли, до речі, шаурму, і поки їли, звичайно ж, пропустили тролейбус, тому що він приїхав не по графіку раніше. Потім ми все ж таки сіли в тролейбус і вирішили поїхати трошки відпочити і розслабитися. Небагато показую, щоб не заблокували, і звук виключила по цій же причині. Далі, коли приїхала додому, я вже відпочивала, попила каву з сінабоном і вирішила сісти і розповісти вам про екзамени. Тому вставляю свою живу реакцію. Трохи вставочка, всі екзамени я здала на четвірку.
Я вже вдома. Хочу сказати, що екзамен це був жах. Я думала, в мене серце тупо вискочить. По-друге, тривога ще була, і вранці тривога була, і потім ще тривога була. Він взагалі сказав, давайте здавати в підвалі. В нас був усний екзамен, і ми дістали білети і реально потім в підвалі. Ну, він сказав спочатку по п'ятнадцять давайте заходимо в аудиторії, складаємо. Потім він сказав, ні, давайте по п'ять, бо типа хтось там списувати почав. І він такий, ні, давайте по п'ять. Там виходили всі такі <laughs> на стресі, розповідали, як це все проходило. Я така вже себе накручую на найгірше, така буде все погано. От. І я повторяю таке питання, і тут тривога. І я така, ну ладно, але нормально, в мене сімдесят балів, до речі.
Коротше,
В мене було три питання, там у всіх було три питання. І я така читаю три питання, і я розумію, що це ті питання, ну, які я не сильно звертала на них увагу, при тому, як вчила. Я така читаю перше і друге питання, і розумію, що вони схожі. Ну, типу, якщо сильно не вглублятися в питання, то вони схожі. А я вглублятися не могла, бо я, типу, не до кінця їх знала. І я розумію, що третє питання більш-менш нормальне, але він третє мене не питав, він всього два питання задав.
Я така, коли біля нього сідаю, я розумію, що мене починає трусити, мене просто я заговарююсь уже і все. І зараз іще розплачусь, в мене істерика буде. І я така розумію, що він задає питання, я його не почула. Я забула, які в мене були питання. І я така на листочок підглядаю і думаю, боже, що там?
Він, до речі,
Менш придирчиво ставився до останніх, я не знаю, до перші виходили і казали, що він взагалі валить дуже сильно, капець. А я коли була, то він не так валив, в принципі. Він взагалі питань додаткових не задавав, хоча казав, що, можливо, буде задавати. І я просто забула всі відповіді, які я на листочок собі записала. І така перше, що там було, що я писала? Добре, що він листочок мій не забрав, я така в нього підглядаю, читаю просто, що я там собі записала. І така намагаюсь якось розповісти йому, щоб там більше тексту добавити. Е, і розумію, що на друге треба, блін, якось по-іншому відповісти, то що то я однаково зараз відповім і все. І я просто розумію, що я вже потерялась. А він такий в кінці каже, сімдесят балів. Я така, а що? Ох, мене просто мову відняло.